Привіт, друзі! І так, на обзорі форма випадає, вона сама випадає. Якщо трусити, вона, вони, плоди самі випадають. Красень Ужгорода. Сортоформа дуже цікава. Зараз подивимося вес горішків. Це сигналки. Отакі, бачите, красень Ужгорода. Сортоформа. Горішки випадають. Отакі плоди з трамбезом, щоб було ясніше понятно. Це сигналочки, перші плоди. Мають п'ять і вісім, п'ять і один, п'ять і два, п'ять і три. Оце перший сигнальний врожай. Такі коротку має плюху, такі бомбічні плоди в нього. Такі п'ять-шість. Вони, це перші. Тобто ці плоди мають десять і п'ять грама. Сигналочки такі. Так. Такі коротку має плюху, такі цікаві. Вони самі випадають. Тобто не, плоди не менші трамбеза, більше за караманівський. Хотів вдарити, подивіться, яка кора. Таку, а ну це грами, грами, да. Ще раз кинемо. п'ять і два там. Ну це сигналки. От шість грам. Ось таку має контур. Такі мають цікаві плоди. Зараз чимось вдаримо. Секунду, камінець тут є. Красень Ужгорода. Зараз бо падає і все з рук. Такі має, отакі має заповнення. Зараз подивимось, що тут. О. Має тоненьку шкарлупу таку. Бачу, бо сонце. І отакі ядра має. Отако. Отаке має ядро. Привиті вони щеплені на медвежому.
Ці сорта я їх вкорінив, тепер будуть на власному корені. Подивимося на власному корені, порівняємо і порівняємо на слідуючий рік на медвежому. Бо це якби сигналки, таке заповненість. Але треба дослідити. Тобто е, сорта були без, без обробок, ніяких е, ні хімії, ні я не приміняв для того, щоб окроплювати їх. Тобто вони не бояться ніяких цих болячок. І от має такі ядра. Отакий обзор. Має, бачите, таку коротку плюху. Горішки самі випадають, ви бачили. Коротка плюха і плоди випадають. Но плоди дійсно були десять і п'ять грама. Мені присилали оці плоди десять і п'ять грама. Ну, це сигналки. Тобто, якщо порівнювати його з трапезундом, пожалуйста, трошки менший, бо це сигналки. А покажу вже на слідуючий рік, як вони будуть розвиватися. І отакі тонкокорий, цікавий, цікава сортоформа.